28 березня громада Кам'янського з болем у серці провела в останню путь солдата Андрія Миколайовича Жира. Андрій Жир народився 12 червня 1977 року в Дніпродзержинську. Воїн, який став на захист України у грудні 2024 року, отримав тяжкі поранення 14 лютого в бою поблизу населеного пункту Гуєво Курської області. Попри всі зусилля лікарів, 16 березня в одній із лікарень Вінниці серце героя зупинилося. У нього залишились батьки та сестра. Панихида відбулась у козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ, після чого героя поховали на алеї героїв міського кладовища по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Никогда не отказывал, всегда помощь предлагал. Я не могу ничего плохого сказать, он только хорошее. И не верится, что его нету. Просто так неожиданно все случилось. Это был человек золотой. Он просто не заслужит этого. Ему еще дожить, дожить. Как говорится, герои не умирают. Слава Украине!